Доброго ранку, малята! Я рада вас на музичному занятті привітати та чудову зимову казочку вам розказати. Зимове привітання для малят, зимове привітання для звірят. Сніжинки і крижинки день зелень радіють, що настав зимовий день. Подивіться у віконце, сніг блищить в проміннях сонця, і навіщо нудьгувати, разом підемо гуляти. Рукавички одягнемо, у таночок всі підемо. Одягайте рукавички, малята, скоріше, та нумо зі мною танцювати. Рукавички у нас новенькі, і пухнасті, і біленькі. Подивись, ось які рукавички в малюків. Подивись, ось які рукавички в малюків. Ой, зігрілись рученята, пострибали зайченята, плихиски, плихиски, просто ніжками у сніг, плихиски, плихиски, просто ніжками у сніг. Зайченята потомились і під щічку примостились. Баю-бай, баю-бай, зайченятко, не стрибай, баю-бай, баю-бай, зайченятко, не стрибай. Може, це не зайченята, а маленькі рученята. Покажіть, покажіть, рукавички всі зніміть, покажіть.
Покажіть, рукавички всі зніміть. А де ж наші рученята? А ось вони. Молодці малята. Вам сподобалось в рукавичках танцювати? Взимку всі тепліше одягаються, тільки снігова баба посміхається. Як це холодно? Не знаю. Мабуть, я одна не замерзаю. А назустріч бігли звірята. Лісове ательє зробило малятам подарунки до свята. Подарунки? А що це? Я не знаю. Стало бабі цікаво, і вона по доріжці покрокувала. А назустріч їй зайченя. Стрип, стрип, зайченятко, де було малятка, я сама стояла, друзів виглядала. Не сумуй, бабуся, зараз повернуся, шубка в мене біла, можу грати сміло. І пострибала зайченятко додому, а назустріч білченя. Стрип, стрип, білченятка, де було малятка, я сама стояла, друзів виглядала. Не сумуй, бабуся, зараз повернуся, маю для сестрички теплі рукавички. Пострибала білочка додому. А назустріч лисенятко. Туп, туп, лисенятко, де було малятка, я сама стояла, друзів виглядала. Не сумуй, бабуся, зараз повернуся, чобітки чудові, чобіточки нові. Побігла лисенятко. А назустріч їй ведмедик.
Туп-туп, ведмежатка, де було малятко? Я сама стояла, друзів виглядала. Не сумуй, бабуся, я вже повернуся. Це тобі дарунок, шарф із візерунком. Зраділа снігова баба, від почуттів ледве не розтанула, зав'язала шарф та й каже: «Я не знаю, що таке холод, але скажу вам, як приємно отримувати подарунки. Дякую тобі, ведмедику. А ви, малята, і всі звірята, потанцюйте зі мною, з бабою Сніговою. Потанцюємо, малята, зі сніговою бабою. І сніжку, і сніжку ліплять бабу на лужку, щоб велика не мала та веселою була. Сніго, сніго, снігова, вийшла баба як жива. В неї гарні чобіточки, так і просяться в таночки. Сніго, сніго, снігова, вийшла баба як жива. В неї гарні чобіточки, так і просяться в таночки. На лужку, на лужку танцювали по сніжку баба сніжна і народ, водять радо хоровод. Сніго, сніго, снігова, вийшла баба як жива. В неї гарні чобіточки, так і просяться в таночки. Сніго, сніго, снігова, вийшла баба як жива. В неї гарні чобіточки, так і просяться В таночки. Вам сподобалось, малята, сніговою бабою танцювати? Подякуємо зимі за цей чудовий день і за чарівну казочку. Заспіваємо для неї веселу пісню. Хто накидав стільки снігу і чому на річці крига? Очі ти не знаєш, зараз відгадаєш. Це зима, це зима, світла радісна пора, веселішої нема, дуже рада дітвора. Це зима, це зима, світла радісна пора, веселішої нема, дуже рада дітвора. З гірочки летять санчата, і навіщо сумувати, ковзани новенькі і льодок рівненький. Це зима, це зима, світла радісна пора, веселішої нема, дуже рада дітвора. Це зима, це зима, світла радісна пора, веселішої нема, дуже рада дітвора. Зима! Я сподіваюсь, малята, що у вас чудовий зимовий настрій. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!